Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Вчора займався з машиною. Сьогодні буду займатися трошки на грядці. Хмариться. Не жарко, не холодно. Треба трошки пополоть своїм полільником. Обикновенне коліща з куска труби пластинки. Обикновенний ніж із дворучної пилки, приклепаний до стойки. Угол атаки, різниця сантиметрів сім. Ну і далі кусок півдюймової, ой, півдюймової труби Т-образно зварений. От і вся мотига. А в ручку засунутий ножака, щоб чистити. Отак. Ну що ж, картопелька наша. Там вже щось трошки почало цвісти. Подивимося, як воно це все діло проїсходить. Приємного перегляду. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.
В селі народився, де степи поля, мотоблок реве, як пісня з небуття. Бензопилка пісня пилками співає, моє серце в ритмі моторів грає. Я на велосипеді, вітер обганяю, на мотоциклі крила вітру відчуваю. Земля під колесами, світ перед очима, живу я хочу, свобода за плечима. Мотоблок мій друг, разом ми родючі, город обробляємо, руки наші дужі. Бензопилку руки, ліс шумить навколо, труд це сила, в цьому моє слово. Я на велосипеді, вітер обганяю, на мотоциклі крила вітру відчуваю. Земля під колесами, світ перед очима, живу я хочу, свобода за плечима. Мотоблок мій друг, разом ми родючі, город обробляємо, руки наші дужі. Бензопилку в руки, ліс шумить навколо, труд це сила, в цьому моє слово. Колеса крутяться, життя не стоїть, дорога вперед, моє серце горить, мотори гудуть, мелодія жива, це моє село, моя душа жива. Я на велосипеді, вітер обганяю, на мотоциклі крила вітру відчуваю. Земля під колесами, світ перед очима, живу я хочу, свобода за плечима.
І на мотоблоці, наче фермерський дрифт. В полі газую, тут злітаємо в гриф. Бензопила співає, дерева ріжу в ритм. У селі живу, тут мій світ, тут мій хит. Мотоцикл реве, дорогу стелить шлях. Кручу педалі, наче вітер в полях. Сонце пече, але в душі кайф. Сільське життя — це не просто стиль, це драйв. Мотоблоки бензопила мій день. Село мій дім, а мотоцикл мій рейндж. Трактори, поля і світанок на дворі. Це моє життя, я кайфую в цій грі. Руки в мазуті, але серце чисте. Життя просте, та душа вогнисте. Город, сарай і поля кругом. Я тут король, і це мій дом. Бензопила шумить, як музика в лісі. Мотоцикл несе, наче вітер у стрісі. В селі свій ритм, тут час інший біжить. Я люблю це життя, це мій кожен мить. Мотоблоки, бензопила мій день. Село мій дім, а мотоцикл мій рейндж. Трактори, поля і світанок на дворі. Це моє життя, я кайфую в цій грі.
Тихий ранок, вітер грає, на полях туман спадає, з глибини чути струнки спів, село живе, в серці мотив. Земля дихає, пахне житом, сонце сходить золотим світлом, дерева шепочуть щось своє, це моє село, життя моє. Ой, розливайся, пісня мила, де степи річка, де батьківщина, у серці вічно звучить вона, село моє, моя весна. Зірки вночі над дахом сяють, їхній блиск в душі заграє. Місяць світить, стежку знайде, до рідного дому він заведе. Тут село Говорить, все живе, і серце радість лиш знайде. Тут коріння моє росте, все село, де душа цвіте. Ой, розливайся, пісня мила, де степі річка, де батьківщина. У серці вічно звучить вона, село моє, моя весна. Ой, розливайся, пісня мила, де степи річка, де батьківщина. У серці вічно звучить вона, село моє, моя весна. Зірки вночі над дахом сяють, їхній блиск душі заграє, місяць світить, стежку знайде, до рідного дому він заведе. Тут все говорить, все живе, де серце радість лиш знайде. Тут коріння моє росте, це село, де душа цвіте, де душа цвіте. О, розливайся, пісня мила, де степи річка, де батьківщина. У серці вічно звучить вона, село моє, моя весна.
This is a rhythmic and upbeat instrumental track designed to keep energy levels high during the car ride. Use layers of electronic beats, pulsating bass lines, and bright synth melodies to create a sense of motion. The texture should feel dynamic and repetitive, yet evolving slightly to maintain interest. Include some subtle atmospheric effects to evoke the feeling of a journey. No vocals are included in this piece.